З закінченням опалювального періоду та з настанням е, сприятливих погодних умов Дніпроводоканал розпочав роботи по стабілізації водопостачання лівобережної частини міста. Зокрема, сьогодні проводяться дуже масштабні роботи по заміні водогону, а також по заміні запірної арматури діаметром тисячу міліметрів у районі Донецького шосе. У зв'язку з чим, що заздалегідь було попереджено громадянам, виникають перебої з водопостачанням другого квітня у лівобережній частині міста. Зараз ми знаходимося у локації на проспекті Миру тридцять дев'ять, де знаходиться одна з чотирьох водовозних машин, які нам люб'язно були надані урядом Японії за підтримки нашої мерії. Наявність цих водовозних машин дозволила нам під-, організувати підвіз технічної води по чотирьох локаціях лівобережжя, на одній з яких ми зараз і знаходимося.
Приїхали в перший день для підвозу води людям, так як ідуть ремонтні роботи на Донецькому шосе. Привезли чисту воду, якби чекаємо людей. Ну, люди теж чекають воду.